Друзі, всім привіт! Рада вітати вас у себе на каналі. В цьому відео хочу зробити з вами огляд замовлення по каталогу DrClinic лютий 2024. Замовлення не маленьке. Чому? Тому що я отримала дуже багато акційних продуктів, є новиночки. Новинки в нас взагалі з'являються кожного каталогу і немало. Ось в березневому каталозі також з'явились вже новиночки. До речі, огляд на каталог знімала. Хто хоче друкований каталог та тестери продукції, заповнюйте посилання під відео на реєстрацію. Відправляю безкоштовно, ви сплачуєте лише за доставку. Каталог дуже класний, акцій дуже-дуже багато, дуже класні пропозиції, тому думаю, що в березні взагалі на нас чекають ще й програми класні, а з такими програмами, як дає DrClinic, дуже класно можна заробити та зекономити. Тому давайте буду розповідати, як я <laughs> цього разу економила і що такого класного з новинок мені сподобалось і акційних продуктів. Отже, перше, що хочу показати, розповісти. У нас є така програма, як «Продавай». Це для таких, хто робить великі продажі. Ну, я б не сказала, що навіть дуже великі, тому що програма діє півроку, і за попередні півроку я була переможцем по програмі другого рівня. У мене дівчинка з команди одна закрила перший рівень, я закрила другий, і одна жіночка у мене закрила третій рівень. Дуже дівчатка, що Женя у мене гарна дівчинка, що Ольга, у мене всі дівчата гарні, але ці дівчатка, вони поставили перед собою ціль, що хочуть бути переможцями. Хоча Женя, я так розумію, <laughs> вона навіть у мене не зрозуміла, що вона перемогла в цій програмі. Що ж це за програма? Потрібно було зробити певну кількість балів за півроку, і потім ми можемо обирати продукти. На першому рівні це буде 15 продуктів під 50% знижки, на другому рівні 20 продуктів під 55% знижки, і на третьому рівні це у нас було 25 продуктів під 60% знижки. Отже, показую, так як у мене другий рівень, у мене вийшло 20 продуктів під 55% знижки. Отже, буду розповідати, що брала на цій акції, скористалась цією акцією. Так, перше, це ось ці гельчики для душу. Вони були 109 гривень, але мені зі знижкою вони вийшли всього по 49 гривень, тому дуже класна ціна. У мене саме вони закінчились на магазині. Мені з цих гелей, це з кокосовою олією, з олією оливи та протеїнами козячого молока. Ось цей мені подобається найбільше. У мене такий був, закінчився, можливо, туди далі, в пустих баночках все ж таки я зніму цю рубрику і покажу. Тому взяла ось такі три гелі. Далі ось такий нейтралізатор для взуття.
Від неприємного запаху. У мене такий нейтралізатор був на продажі восени, коштує він 159 гривень. Зараз я якось не закупала, але купила у мене дівчинка, там сусідка з сусіднього магазину, і вона була дуже задоволена. Вона купляла для себе в кросівки, в зимні кросівки їй не подобалося, тому що вона в магазині продавчиня і цілий день на ногах, і казала, що потрібен. Так от, вона взяла у мене цей нейтралізатор, їй сподобався. А зараз його давали мені в цій акції, і тому взяла два. Коштує 159 гривень за звичайною ціною по каталогу, а мені він вийшов 71,55. Теж дуже класна акція і дуже класна ціна. Далі взяла дві шампуні з соком алої. Я вже розповідала, що це мій шампунь найулюбленіший, а він був на акції. Взагалі він коштує 259 гривень, а мені він вийшов 116 гривень. Навіть за два я заплатила менше, якби один купувала як клієнт по каталогу. Тому дуже класна акція. Далі взяла два лосьйони з динею. Там давали можливість замовити і той, у нас два види лосьйончиків, один з динею, один інжир, якщо я не помиляюсь. Але ось цей з динею у мене, я його купую, замовляю в замовленнях, і клієнти забирають. І дуже класні відгуки. Насправді пахне так прикольно. От прям аромат диньки, не знаю, ну дуже класний такий приємний, нехімозний аромат і дуже класний жирненький такий лосьончик. Дівчатам подобається. І навіть по каталогу вони 219 гривень, а моя ціна, там, якщо не помиляюсь, 98 з копійками мені вийшов. Далі взяла спробувати, бачила, наші дівчатка, Оксанка купувала із нашої команди і так хвалила цей скраб, показувала, розповідала за нього, що мені самій захотілося його придбати. Він 269 гривень, а моя ціна була 121 гривня, тому я взяла. Ось так дата виготовлення заклеєна і 24 місяці срок придатності з моменту дати виготовлення. Тобто 2 роки лише срок. Зараз покажу, як, до речі, цей скраб виглядає, тому що відкривала вже, щоб залишаю все рівно собі. Так, ось так от він виглядає. Дуже-дуже такий прям густий, дуже приємний аромат. Мені так подобається. Ну, аромат взагалі сподобався. Не скажу, чим воно пахне, але ну прям, не знаю, от відкриваєш і прям звідси такий приємний аромат. Тому буду тестити, тому що взагалі скраби для шкіри голови дуже заполонили зараз інтернет, на просторах Інстаграму, Фейсбуку дуже багато є альтернатив, тому буду пробувати наш. Якщо він класний, то по ціні він дуже конкурентно способний, як буде правильно українською, але якщо він ну, дієвий, то дуже класна ціна на нього за такий, скільки тут у нас, якщо я не помиляюсь, 500, так. Не бачу, скільки тут у нас мілілітрів він, але не маленький, дуже великий. Все, не буду далі, не відволікаюсь, тому що відео, як завжди, вийде довгим. Далі на акції взяла два креми. Оцей ось детокс, я вам розповідала, це омолоджуючий крем, денний детокс. Його в мене дуже гарно купують, 299 гривень. Він дуже класно вбирається, жінкам подобається, вони повертаються, тому взяла по акції під 55%. Він мені вийшов 134 з копійками. І взяла ось такий крем, висвітлюючий крем від DrClinic. Отже, висвітлює зони під пахвами, у зоні бікіні, на ліктях, на колінах. Коштує взагалі такий 279 гривень по каталогу, 50 мл тут, проте мені він вийшов 125 гривень. Не знаю, замовила за 279 гривень, на нього в каталозі дивилася, але не замовляла, але була така акція за 125 гривень, можна замовити. Так, далі взяла кожного кремчику по одному, тому що вони взагалі маленькі, тут 30 мл. Іде три креми для рук. Колись, як я тільки зареєструвалася, це було перед Новим роком, я там на певну суму купувала і за гривню їх отримувала. І я потім своїм клієнтам ці кремчики пороздарювала. Якби я знала, що буду будувати команду, то я б, звісно, трішки залишила і відправляла б своїм новачкам. Але зараз я взяла, тому що коли я вітаю своїх дівчаток з досягненнями статусу, так, я якийсь презентик їм обов'язково кладу. І були б дуже класні такі кремчики, щоб самі не купували, тому що по каталогу 69 гривень, а мені вони вийшли 31 з копійками. І ще один продукт, якого я взяла найбільше, тому що я його дуже класно продаю і він подобається моїм клієнтам. А що це за продукт? Це ось такий бальзам для губ. Він приходив в такій коробочці. Я його дістала, щоб вам показати, як він виглядає. Він ось такий звичайний. Дуже мені пахне ванількою та кокосом, але він, ну, покажу, який він як бальзам. Він не маленький, коштує по каталогу 139 гривень. Мені він вийшов 62,50, якщо я не помиляюсь. Але він дуже класний. Він підходить як на зиму, так і на літо, тому що має SPF 30 і захищає, зволожує ваші губки, лікує і захищає від їх від впливу сонячного впливу. Ну, тобто, дуже-дуже класний. Це як бальзам-сос для ваших губок. Тому я їх взяла, не пам'ятаю, 5 на 5, 5 штучок.
Ось такі продукти, 20 продуктів під 55%, які я взяла. Проте це ще не все. Далі я взяла два лаки, тому що я вам розповідала, лікую свої нігті. І зараз ручки у мене не дуже добре виглядають, проте ось ці лаки з DrClinic вирішила спробувати по 99 гривень. Носяться вони, до речі, непогано. Це вже другий день. І я хочу сказати, ну ось тут трішки там підділа, проте лак тримається. І мені подобається, що все рівно він трішки блистить, немає такого прям... Користувалася ще лаками від Avon, є, які мені подобаються, є, які взагалі не сподобались. В порівнянні з ними мені ці подобаються набагато більше, але ну, це <laughs> моє таке враження. Ось цей ось зараз у мене, ну і брала ось такий ще червоний, бордовий, я б навіть сказала, він такий винний, темно-винний йде, ну, щоб світленький і темненький були у мене. Тому лаком поки задоволена, поки ще не наважилась я піти знову на гель-лак, але <laughs> проте все ж таки було б класно, тому що багато економить часу вашого, коли все ж таки ходиш до майстра. Так, далі в замовленні у мене була ось така помадка олівець номер 808. Взагалі у мене її дуже часто замовляють, 02, 01 та 08. Я навіть не пам'ятаю, напевно, ці три кольори тільки й привожу. 08 у мене замовила постійна клієнтка, вона хоче, мама полюбляє такий рожевий колір і хоче саме таку рожеву, а олівець дуже стійкий, і сказала, спробує, і якщо сподобається, то інші кольори замовлять. Далі в замовленні у мене, я вам ось так от, щоб і номери було видно, мої найулюбленіші помади в DrClinic, коштують вони 259 гривень в каталозі. На жаль, камера засвічує, не передає наскільки точно кольори, тому що вони тут, ну, червона, вона червона, не яскраво червона, а от червоний класичний колір, а на камеру вона виглядає як яскраво червона. Ну, як є. Але я вам хочу сказати, що це така помада, вона дуже пігментована. Написано матова помада в каталозі, але вона має такий сатиновий фініш, дуже класна, дуже стійка. Я навіть коли куштую щось, у мене ось такий 21-й тон, мені дуже подобається, я користуюсь. І що хочу сказати, вона от, ти її з першого разу нанесла, колір гарно лягає, дуже класно, не пересушує взагалі губи і дуже класно тримається цілий день. Не знаю, хто хоче собі підібрати помадку, от так показую по номерам, по Вони приблизно схожі, проте ви самі повинні розуміти, що камера засвічує. Так, далі, нарешті в нас привезли на склад ось ці шампуньки. Я такий люблю цибулевий, я пробувала особисто, але в мене брали клієнтки з кропивою, і вони вже, не знаю, декілька разів приходили до магазину. Оль, ну що там, немає мої з кропивою? Немає. Нарешті я їх отримала, тому привезла, замовила ось такі дві шампуні. Тут іде 700 мл, коштує по каталогу 199 гривень. Тому дівчатам написала, що вже отримала, і у вівторок вже тоді роздам своїм клієнтам. Але шампуньки прям, ну, дуже класно пахне кропивою, і в мене їх гарно купують. Так, далі буду показувати вам наші новинки. Перше, що з новинок я вам покажу, це ось цей дифузор. Я така задоволена, ось приходить він ось такій тубі. 599 гривень коштує. Тут у нас бамбукові палички, я їх не дістала. І ось так виглядає сам дифузорчик. Дуже красивий, стильний, а головне, мені так сподобався аромат, він такий не насичений, не нав'язливий, такий ніжний, фруктово-солоденьке, навіть не солоденьке, я не знаю, солоденького тут майже немає. Написано Green Apple, ну, тобто яблучко, зелене яблуко, так? Тут в нотах присутнє яблуко, я вам зараз покажу ці новинки і покажу, які в нас нотки там заявлені. Я обирала по нотам і не пожалкувала. Отже, що у нас тут є? Тут у нас рожевий перець, інжир, це верхні ноти, а далі розкривається трава, яблуко, бергамот і кінцева мандарин і амбра. І от за що тут цих ось, за рахунок ось цих мандарин, яблуко, бергамот, ну ви розумієте, він такий, ну от класний, я не знаю, мені прям дуже сподобався, не передам який. Тут ще в нас є, якщо придивитися, є ваніль, далі Coffee Milk та написано лаванда, якщо я не помиляюсь, ну це більш чоловічий засвічує. Ось так от можу вам показати ноти, а ви вже самі дивіться про те, ось, ну, крем, карамель, кава, молоко, згущене молоко. Я думаю, що це хто полюбляє солоденькі, а ось цей, хто свіжі, от, ну, мені дуже сподобався, я задоволена, 599 гривень, але він того коштує. І на подарунок дуже класно виглядає, і взагалі і для себе. Я залишу собі. <laughs> Я, якщо чесно, брала на продаж, але аромат мені сподобався, тому залишаю собі. Так, далі з новинок у нас такі от вологі серветки для зняття макіяжу. Написано рожеві та білі. Ось так вони виглядають в каталозі, а ось так вони виглядають на самом ділі, насправді. Вживу, не знаю, виробництво Турція, все тут розписано, ніяких Дуже класно, що продукція сертифікована, є сертифікати якості, тому не переживаю. Ось так рожеві виглядають. Не знаю, я собі ось ці залишила, відкрила вже тут. Мені подобається, що тут, до речі, є ось така ця відкривашка, що її раз заклацнули і все. От, тому що ось цю плівочку як здираєш інколи, і потім вона вже не приклеюється. Тому ось цю залишила собі, а рожеву на продаж. І ціна класна, і 25 штук в упаковочці. Так, далі ще одна новинка, пінка зі щіточкою. Шкода, що є тільки одна, я її не можу спробувати, тому що це пінка для сухої шкіри з силіконовою щіткою. Виглядає дуже класно. Так, зараз наведу. Дивіться, так, сфокусувати. Немає ні спирту, ні СЛС, ніяких шкідливих речовин. Дуже якісна, дата виготовлення до 26-го року, все є, терміни є. Коштує вона 229 гривень за цінами каталогу. Так, далі ще одна новиночка, не збиралась купувати, але там нам дали акцію, і тут дуже багато, за кожні 15 балів замовлення можна було замовити продукти під 50% знижки. І серед тих продуктів були і улюблені місти мої, які я вже колись показувала, а також були новиночки та шампуні з кондиціонерами. Взагалі дуже класні продукти були на цій акції, тому і замовлення немаленьке. І мені дуже подобається, що навіть акційні продукти ці приймали участь в цій програмі також на знижку 50% на інші продукти. Взагалі в DrClinic дуже часто дають круті акції, кожного тижня там нова, замов там на скількись та отримай знижку 40-50% на продукти. І мені подобається, що взагалі на цю знижку дають на дуже класні продукти, на ходові, не на ті, знаєте, які потрібно кудись, так сказати, сплавити, а саме на ті, ось на новиночки, щоб клієнт спробував, закохався в продукт і потім міг замовляти вже за звичайною ціною. Тому я замовила ось таке мило, коштує воно 149 гривень, і мені здалося, що якби для рідкого мила це трішки завелика ціна, проте я отримала його, дивіться, воно 500 мл, таке немаленьке, але воно наскільки таке густе, я вам скажу, і воно наскільки класний має аромат. Це у мене чері, вишня, не знаю, мені дуже сподобалось, дуже класний такий вишневий, ніжний, ненасищений, не такий неприторний аромат, тому я задоволена. Отак от виглядає, тому навіть на подаруночки можна буде скомпонувати ось такий набір, тому що тут ідуть ще з новиночок, теж під 50% знижки.
Кремчики для рук та тіла, коштують вони 149 гривень 75 мл. Ціна, здавалось би, також не маленька, але під 50% взяла. І ви знаєте, затестила і той, і той. В чері я закохалася, він дуже класний. І зараз я вам покажу, який він, яку має консистенцію. Так, зараз, ось дивіться, він дуже-дуже густий. Він коштує 149 гривень, але я розумію, чому він дуже-дуже-дуже густий. Він не рідкий, він дуже класний, буде поживний і, ну, аромат взагалі, я не знаю, хто обожнює вишню, рекомендую спробувати саме ось цей кремчик. Він дуже класний і дуже гарно зволожує руки. От, але там ідуть три кремчики. Дивіться, живлення, вишенька, далі зволоження. Це оцей ось, що я вам показувала. А, ні, вибачаюсь, і захист. Зволоження я не брала, це у нас іде, що це у нас? Ну, ось цей. А я брала чері і арганова олія. Ось такий захист і живлення. От, ну, живлення, ну, мені дуже сподобався. А цей сподобається тим, кому подобається аргана та олія макадамії. Він дуже солоденький такий, але теж дуже-дуже такий густий. Так, щось я трішки-трішки відволіклась за ці кремчики. Далі кулькові антипреспіранти. Це також новинка. Я їх купувала три, проте, ну, вже <laughs> один уже використовую, тому що хотіла вам розповісти. Отже, коштують 129 гривень. На складі були тільки ось цей рожевий та блакитний, зеленого поки немає. Ось є опис цих кулькових. Що хочу сказати. По-перше, написано 75 мл, насправді на самому флакончику написано 50 мл. Тут трішки опечатка в каталозі. Далі, блакитний мені сподобався, він такий ніжний, про вигляд, не знаю. Дівчата кажуть, чому, я кажу, щось мені зовнішній вигляд не дуже подобається. Дівчата, які у мене тут по місту, заходять до магазину, я їм <laughs> обов'язково показую всі новинки, вони приходять, як вона каже, потестити, понюхати, так класно, що в тебе все є. Отже, мені на вигляд вони здалися такі, ну, не на 129 гривень, проте дівчатам подобається. Ось цей блакитний, більш свіжий, цей такий квітково-пудрово свіженький, він теж не нав'язливий. Не знаю, треба в дівчат з команди, хто купував, дівчата, напишіть в коментарях, якщо будете дивитися, як він вам, тому що я користуюсь ось цим. Що мені подобається, це те, що він абсолютно прозорий, немає ніякого білого, він як водичка, знаєте, і ти його от Використовуєш, він дуже швидко висихає і немає ніякого неприємного відчуття, якоїсь там липкості, мокрості. І цілий день він працює дуже класно. Тобто він працює, робить свою роботу, яку потрібно робити. От, єдине, що мені не сподобалось, трішки дизайн самих цих кулькових, ну і те, що тут 50 мл, а заявлено 75. Ну, то таке. Так, і ще далі у мене було не в замовленні, а так як нам дали акцію, до речі, в замовленні у мене шампунь від лупи, і це також замовлення клієнта. Це вже не перше замовлення. Дівчинка дивилась мої сторіс в Інстаграм, захотіла, чекала, поки ми використаємо, поки спробуємо. Далі у мене дівчата в команді почали теж давати відгуки, тому я поділилась, і дівчинка замовила цей шампунь, буде використовувати. Так, він мені прийшов також під 50% знижки. Ці всі продукти мені прийшли під 50% знижки. Кондиціонер для волосся також не 100, ой, не 239 гривень, а 119,50. Оці продукти мені вийшли. І спрейчики. Я вже розповідала, що з місти для тіла є у нас 100 мл та 250. І в 100, і в 250 мені подобаються ось ці фіолетові. Але у мене була клієнтка, замовила ще ваніль. Це хто любить, це вона для доньки бере, доньки 15 років, вона полюбляє солодке. Дала їй затестити на магазині, вона придбала один, а потім <laughs> зателефонувала, замовила ще один. Тому в замовленні у мене ось цей ваніль. Він також іде під 50%, не пам'ятаю, теж 119 гривень мені вийшов. От. А цей подобається мені, він такий більш свіжий, весняний, і цей дуже класний, з тих, що 250. Мені сподобався солоденький. І оцей ось фіолетовий свіжий. Ну, от він насправді дуже-дуже класний і багатьом подобається. А саме головне, в них дуже класна стійкість. Вони дуже стійкі. Я думаю, що влітку взагалі вони у мене будуть фаворитами продажів. Це, ну, <laughs> без питань, тому що в мене взагалі спреї та місти для тіла більше полюбляють влітку. І якщо їх купують навіть взимку, то влітку я буду їх продавати. Так, ну і останнє, що хочу показати, відео вийшло цього разу дуже великим, це ось таку акцію дала компанія на весь місяць. За кожні 149 гривень миючий засіб за 99 гривень. Так, воно коштує 169, а нам за 99. І з моєю знижкою 30% на всю продукцію у мене 30% знижки по каталогу.
І навіть на акційні продукти. Тому під мінус 30% отакий літр засобу мені вийшов 69 з копійками, ну, 70 гривень. 79 гривень, ой, 70 гривень. Він дуже густий, дівчата, ну, хотіла вам показати, але тут таке етикеточка. Є два з яблуком та лимоном. У нас раніше був тільки лимон, а потім з'явилося ще яблуко. Але лимон приходить ще поки в старому дизайні, а з яблучком приходить вже в новому. З лимоном я вже в першому замовленні набрала, тому вирішила цього разу взяти з яблуком. Не пожалкувала, тому що яблуко теж не має дуже сильно вираженого аромату, він такий більш ніжніший. Я думала, буде більш насичений, але ні. Тому ось таке замовлення, ось такі новиночки. Не знаю, <laughs> замовлення, ой, відео вийшло дуже-дуже великим. Хотіла все так розповісти, щоб і по цінам вас зорієнтувати, і все, щоб було більш-менш зрозуміло. Тому що є такі товари в клініці, які мені не подобаються, а є такі, які я просто закохалась. Ось як, наприклад, в новий дифузор. Не знаю, мені він дуже сподобався, і я так раділа, я думала, брала на продаж, ну, нехай буде, щоб вам показати щось з новинок. А виявилось, що він такий класний, що я його залишаю собі. Також з милом рідким, та й взагалі багато яких продуктів. Тому, дівчатка, якщо ви ще не зареєстровані, але хотіли б спробувати, пишіть мені на Viber, залишаю під відео, або просто заповнюйте посилання і реєструйтесь до мене в команду. Допомагаю всім, якщо вам потрібна моя допомога, як оформити замовлення, де брати опис продуктів, це все ми надаємо. Тому пишете мені, відправляю вам каталоги, тестери і ласкаво прошу до своєї команди, якщо ви ще не з нами. Адже дівчата до нас приєднуються кожного місяця, команда стає все більшою, тому приєднуйтеся ви. Все, всім гарно дякую, що додивились таке велике відео до кінця. Всім гарного дня і до нових зустрічей. Всім пока!